Добрий ранок, Україно. Така прекрасна погода, і у нас сьогодні місія завершити грибний сезон у високогір'ї Карпат. Бо в гриби, можливо, я ще піду цього року, але вже, певно, тут вже, певно, цього року не буду. Слава Богу, що є така можливість поїхати. Є такі ентузіасти, які мене у цьому підтримують. Та й ми хочемо... Взагалі-то мене дуже тягнуло в цей край. Я думаю, що ще й гриби будуть. Не тільки попрощатися з лісом. Тобто надія і сподівання є, а що з того вийде, побачимо. З Богом. А де перший є? А де який? Чекав мене тут. Змучився. Потріскав. Потріскав. Якийсь є такий, що це такий якийсь грибик так тут є? Маленький один є. Але що це один для такого місця? Цей. О, тут є ж, ну, тут навіть не один, тут два. Цього я не побачив навіть. Маленький. Тут є великий. Оу. А ну. Оп. Цього чуть не пропустив. Грибочка. Ще є такий теж старший хлопець. Оу, але він живий, цей живий гриб. Цей файн. Щось є, якісь пару грибочків, але якісь не дуже привабливі поки що. Може бути, що не ваше. Та він не дуже такий симпатичний, але вже щось маленько грибів. І то гриби такі некрасиві. Ти що, тут видко гриба? Взагалі не видко. Трудні грибочки, цей ще куди не йшло, тут шапку забрала білка, напевно. А тут, дивіться, я навіть не це не вижу, ці побачив. А це дивіться, що тут робить. Який грибочок. Я його не бачив зразу. Того разу я тут знаходив гриби з Андрієм. І тепер я тут знаходжу гриби. І теж по два.
Окей. Вже. Що цей каже? Цей вже, напевно, не візьмемо. Недалеко від тих. О, навіть не бачу, тут два гриби. Сухо, дивіться, та тут взагалі так як в Сахарі вони ростуть. Пісок, дивіться, який сухий. Але вони собі тут тепленько їм. Вони собі тут їм тепленько. Цей взагалі симпатичний. Такий тверденький. О, дивіться, який гарненький грибочок. То, що вони тут дуже грязні. Такі грязнюні. Пустеля Сахара. Оде, але гриби. Але гриби файні. Кошеличок майже повний вже. Це чистити важко. Я не знаю, що то летіти. Полетіли наперед. Мене не чекають. Гриби ці всі були би поділили, що тут. О, прошу дуже. Були би поділили гриби. Отак мушу я це все збирати. Ой-ой, де впав. Що за ці гриби? Що ти лиш не зробиш через ці гриби? Дивіться, який гриб. Старший, але він живий гриб. Дивіться, який тут красючок. Дивіться, це взагалі ідеальний. Але то ще не все. Дивіться, що тут все робить. Далі. Їдемо далі. Ти чо то летіти? Дивіться. О, прошу дуже. О, прошу дуже. О, прошу дуже. О. Ну ти що? Що? Ти що там напереді? О, прошу дуже. О. Ну. Та що ти? Грибів нема. Нема грибів, та й все. О, прошу дуже. Та це що ти? Я лиш піднімаю голову і гриб, гриб, гриб. Дивіться. О. О. Це ідеальний грибочок. О. Цього я навіть не бачу. Прошу дуже. Там далі гриб є. Ого. Тут цьому раду дати. Ну ти. Пішов у мене один колега скорше. Ти чо він? О, там далі гриб. Прошу дуже. Далі. Молоді грибочки. Що тут? Це ще це не все. Я собі думаю, що це вже все, це не все ще.
О, то би ще не стати на гриби. То ще продовжується. О, прошу дуже. Далі. О, тут два. О, які то грибочки. Прошу дуже. О. Що тут? Все вже чи ще ні? Вже майже 3 хвилини відео знімаю. Дивіться. Все вже чи ні ще? Оце грибів напорошив. Чи там ще є щось? І виключаються вже. Ліс тут валять. На дорозі, на стежці мої гриб. Трохи відволікають, бо це на стежці. Дивіться, який він порепаний від сонця. Ще такі два грибочки є. О, тут не два, тут навіть три. Такий грибочок, це вже третій. Ту корзину я перескладав. Так, зайшов на своє місце з червоними. То є червоний і то такий досить симпатичний. І не старий, і не молодий, такий середній грибочок. Опа. Що це тут таке? Чуть не став на тебе. Тебе навіть не бачу, чесно кажучи. Я пішов іншого знімати гриба. Тут я дивлюся, що тут таке щось. Бачите, такий піднятий, хвоя піднята. О, прошу дуже. Ой, зламався. Який корінь. Тепленько йому тут було. Ще такий грибочок. Непоганий. Я не показував, як я ту корзину перескладав, тобто вже навіть більше, як третина рюкзака є. І теж я йшов суто на це грибне місце, бачите. По лісі навіть не дивився грибів, чесно кажучи, я собі знав, куди я йду. І тут гриби є. Ой, зламалася шапочка. Так, ще десь я бачив. Десь я ще бачив. Головне не стати. А.
О, це тільки те, що я тепер побачив. Зараз будемо тут крутитися. Ось такий грибочок. Слимачок, ну. Гриби похожі на голубінки. Якісь такі взагалі на гриб не схожі. Від сонця йому тут попукав. Такі гриби, бачите, які. І я там проходив верхом. Я просто цього став чистити, та й вже став на коліна. Ти дивіться. Ну ти що, я тут цих грибів не бачу близько навіть. Як вони замасковані. Цих теж не бачу. Тут, може, на них ставали навіть, бачите? Ставали на ці гриби. Я не ставав, бо то не свіже, але він навіть пукнув, хтось на нього став. Далі не бачив гриба. Ой, нічого не видко, майже нічого. Хоча тут у цьому лісі більше видно, ніж тому, що ми вчора були. Побач тут цього гриба. О, красивий. Така сама історія. Дивіться, як сховався. Але красивий грибочок. Знову грибочок сховався. Чуть вище знову є. Такий потрісканий. Ще такий є грибочок. Симпатичний. Є ще по грибове. Що на таку пізню пору, тут теж хтось забрав вже гриба. На таку пізню пору ще доста непогано. Це не гриб, напевно, це якась поганка. На таку пізню пору ще є грибів. Так. Це гриби. Йой-йой. Все позасухало. Нема тут вологи. Ще такий є грибочок. Дуже симпатичний молодий гриб. Перескладав я ще одну корзину і пів рюкзачка вже грибочків. Непогано.
Ще в такому камінню ці гриби ростуть. І в такій суші, і дуже брудні, грязні такі, що. Але будемо чистити їх. Цей собі тут теж так росте. Каміннячку такому. А який тут був потужний гриб. Дивіться, каношку. Цього здалека побачив грибочка. Такий непоганий. Цей теж такий красивий. О, цей дуже гарний. О, ще які грибочки красиві. В такому камінню, хто би казав. Так, де то, що я бачу? А, тут. О. О. Взагалі супер. Я вроді ще десь бачу. А, сліпе. Хтось там іде. Говорить по телефону. Угу. Ще такий грибочок. Кажуть, мені вже сходити, треба йти до машини. Ще гриби є. Так би не спішив, то би ще набрав. Навіть рюкзак, думаю, своїм би набрав, якби не спішив.
Перервали мій похід, як бачите, екстрено викликали мене з лісу, щоб я всі гриби не позбирав, <laughs> бо не всім так, на жаль, пощастило сьогодні, як мені. Як бачите, їдемо вже додому. На сьогодні будемо завершувати наш похід. Я думаю, що сьогоднішній результат, ну, мій результат, <laughs> доста непоганий на таку пізню пору, кінець жовтня, десь половину рюкзачка, плюс-мінус, я думаю, кілограм так біля 10 грибочків, то досить хороший результат на даний час. З вами на сьогодні будемо прощатися. Думаю, що в лісі я ще буду, бо ще тепло. Високо, напевно, ні, але по низах ще буду, тому будемо ще з вами чутися. До нових зустрічей. Будьте щасливі і взагалі.
А є.
Бабцю, бабцю собери великим
Є гриби. Але Небагато.
Лежи. Ні, ні, два слоїки 10 кушені.
І великі.